Вітаю всіх маленьких фанів скандальних поєдинків за участі українців. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українською, стара добра рубрика «Огляд». Поїхали! Нарешті відбувся перший поєдинок за цей рік дворазового олімпійського чемпіона та чемпіона світу у трьох вагових українського спортсмена Василя Ломаченка проти топового американського проспекта, досить технічного боксера та непереможного Джермейна Ортіза. Огляд на бій яких я буду обов'язково робити, адже сам поєдинок досить цікавий. Але саме сьогодні я пропоную вам розглянути інший поєдинок. Один із самих скандальних поєдинків у світі, принаймні за участі українця, після якого було випущено сотні відеороликів з тими чи іншими моментами. Навіть відео, яке складалося ну повністю із порушень одного боксера і його з понад сорок ударів нижче пояса в одному бою. Де відкинувши повністю свої емоції щодо цього всього, оскільки з моменту бою вже пройшло чи немало часу, я вирішив, що на холодну та тверезу голову буде не зайвим визначити, хто все ж таки переміг в тому поєдинку, чи були судді праві, а також розглянути роботу рефері та чорну майстерність самого Салідо, де протягом цього бою будемо аналізувати всі ці моменти, а в кінці нарешті визначимо все ж таки справжнього переможця даного протистояння. Одразу хочу сказати, що буду намагатись найоб'єктивніше оцінювати даний бій та ті чи інші моменти. Брати за увагу думку суддів та фанів боксу з одного сайту, думка яких не є істинною, оскільки це лише фани, але для порівняння зайвою вона ну точно не буде, а також ставити себе на місце фана опонента та дивитись на речі з його ракурсу, що допоможе мені в кінці зробити декілька варіантів результату даного поєдинку і вибрати найоб'єктивніший з них всіх. Ну що ж, беріть смаколики, наливайте чаю, мощуйтесь як зручніше, не забувайте тиснути лайк під цим відео, а ми починаємо наш огляд поєдинку. Бій розпочався максимально неспішно, де центр рингу зайняв саме українець. Обоє боксери прощупували та підлаштовувались один під одного, оцінювали роботу ніг, роботу на дистанції та швидкість, де перший пробний напад лише через хвилину після початку поєдинку зробив саме мексиканець, пробивши корпус українця, проте темп самого поєдинку від цього зовсім не піднявся. Боксери все ще не форсували події, до моменту, поки Ломаченко, давлячи на свого опонента, не загнав його у глухий кут, відрізав йому всі шляхи для відступу та пробив першу успішну серію в цьому поєдинку, змусивши свого опонента рятуватися в клінчі. Ближче до кінця раунда мексиканець захотів забрати кінцівку цього поєдинка, ринувшись на Ломаченко з серією. Проте українець, прийнявши цей виклик, дав гарну відсіч своєму опоненту в розміні, хоча й не виграв його. Тим не менш, забрав перший обережний раунд у свою копілку завдяки контролю ринга та більшій кількості влучних ударів. В другому раунді мексиканець не захотів вже віддавати центр рингу, а тому розпочав бій в міру агресивно, викидаючи свою задню потужну руку та працюючи по тулубу Ломаченко, де більшість ударів все ж таки приходились по блоку, завдяки майстерному захисту українця. Ломаченко з свого боку одразу ж показав своєму опоненту різницю в роботі ніг та швидкості і вирішив боксувати лише на дальній дистанції завдяки джебу та гарним двійкам, За хвилину до кінця раунду Салідо знову ринувся зі звичним для цього поєдинку нападом через задню руку та наступним зближенням і роботою по тулубу, де вже вперше почав бруднити та бити нижче пояса. Хочу загострити увагу на цьому моменті, оскільки багато хто вважає, що Салідо підкупив рефері, тому що той в більшості своїх абсолютно не звертав увагу на такі порушення, але я поки що так не вважаю. Оскільки саме в цьому моменті рефері не бачить того, що відбувається, по причині свого непрофесіоналізму, оскільки замість того, щоб стояти паралельно двом боксерам, він стоїть з ними в одній лінії. Я не знаю, чи Салідо скористався цим, чи йому просто так повезло. Але Ломаченко та його куту потрібно було одразу акцентувати на цьому увагу і однозначно не довіряти пильності таких рефері. Ломаченко ж взагалі прийшов з любительського боксу, де правила та рефері лише для галочки. А корупція процвітає всі чотири сезони, особливо після того, як головою одної з найбільших любительських організацій став зешний дебіл, де довіра від нього до третього ринзі мала би бути не більшою, чим у нас до Угорщини. Але добре, що було, те було. В останній хвилині Салідо взагалі включився в роботу, почав давити на Ломаченко та пробив декілька серій, і одну з них досить успішно, через що і забрав цей раунд у свою копілку. В третьому раунді Салідо вирішив різко підняти темп даного бою та ринувся з перших секунд на свого опонента. І тут я хочу кинути невеличкий камінь у город самого Ломаченка. Одразу скажу, що я не так запам'ятав цей бій, коли ще дивився його давним-давно. І зараз, передивляючись його для цього відео, я помітив, що українець ну просто неймовірно піднявся як боксер з тих часів. Хоча тоді він і так здавався мені ну просто богом. В цьому моменті Салідо тупо безбашено ринувся на Ломаченко з ударами по корпусу. І замість того, щоб зловити його на контраперкот, хук, прямий задньою рукою Ломаченко просто не встиг зреагувати та спіймати свого опонента на такому нахабному нападу. Хоча момент для контрнападу через надзвичайну прямолінійність і абсолютну відсутність захисту свого опонента був просто шикарний. Українець з свого боку вже повністю розкрив свій план на бій та працював лише на дальній дистанції, демонструючи гарну роботу ніг разом з пасивністю. В той час як Салідо користався ну будь-яким моментом для нападу і забрав цей раунд завдяки своїй активності у свою копілку. В четвертому раунді Салідо знову розпочав досить агресивно цей бій з розмашистими ударами, де українець, підлаштувавшись до свого опонента та завдяки роботі ніг, досить гарно провалював його, та на цей раз але вже карав за таку нахабну агресивність. Ломаченко продовжував домінувати та боксувати виключно на дальній дистанції завдяки джебу та серіям, але повністю зливав моменти боротьби на ближній дистанції, абсолютно не відповідаючи своєму опоненту, а прикриваючись лише блоком. В кінці раунду Салідо зміг спіймати Ломаченко на свій потужний удар задньою рукою та продовжив напад, де в хаотичній рубці завдяки своїй майстерності Ломаченко вже зміг його переграти. Тим не менше, за рахунок більшої агресії та активності. Так, роблю акцент саме на активності, оскільки Лома досить гарно блокував більшість шкоди, але раунд я все рівно віддаю Салідо, незважаючи на гарну роботу українця на дальній дистанції. В п'ятому раунді Салідо вирішив взяти паузу, оскільки переагресував минулих і відчув спад у витривалості, через що й віддав центр рингу саме українцеві, та провів майже весь раунд на дальній дистанції, повністю програвши ту дуель.
І так і не знайшовши своє щастя в тих декількох клінчах. Досить спокійний раунд на користь українця. В шостому раунді Салідо знову почав агресувати, але було помітно, що він заповільнився, через що різниця в роботі ніг і взагалі стала просто колосальною. Проте надзвичайна вивіреність Ломаченко, а саме бити лише на вірочку, зіграла з ним досить поганий жарт, оскільки Салідо почав забирати цей раунд лише за рахунок своєї активності. В середині цього раунду Салідо знову проб'є нижче пояса під час клінча, скориставшись тим, що рефері не побачить цього удару з другого боку, і на цей раз це ніяка не випадковість, а вивірена робота самого мексиканця. В останній хвилині Ломаченко все ж таки вирішив включитися в роботу, де став досить агресивно працювати, та гарно попадав по Салідо прямими ударами та серіями, через що зробив цей раунд надзвичайно близьким, де, на мою думку, все ж таки зміг забрати його, оскільки заблокував добру більшу половину нападу опонента, активність якого хоча і була більша, але однозначно не в три рази, і в той час як сам майже завжди попадав влучно в ціль. Максимально близький раунд на користь Ломаченка, а ми тим часом рахуємо першу половину цього поєдинка, де в мене вийшло три три, фани бокса сайту також побачили такий результат, в той час як всі судді надзвичайно близький шостий раунд повністю віддали саме Салідо, а один суддя і взагалі віддав лише один раунд із шести на користь українця, що повна маячня, адже навіть якщо віддати всі близькі раунди Салідо, то більше чотирьох у нього ніяк не може бути, оскільки перший і п'ятий ну точно виборов собі українець через надзвичайно пасивну роботу самого мексиканця. На момент шостого раунду на записках суддів бій складався саме так: три три, чотири два та п'ять один. І все це не на користь українця, де останній результат і взагалі повна несенітниця. Чи можна було вже зняти один бал за удари нижче пояса, якби рефері бачив їх? Я думаю, ні. Поки що їх не було настільки багато, але декілька усних попереджень на нього вже очікували. Набравши сил, Салідо знову мега агресивно розпочинає раунд, де на цей раз, але українець здивував його, оскільки на цей раз нарешті в його очах з'явилася агресія, і він повністю перестав бути пасивним, та почав розбивати мексиканця абсолютно у всіх моментах, окрім клінчів, нівелюючи майже весь його напад як не блоком, то чудовою роботою ніг. В кінці раунду Салідо знов пробив Ломаченко нижче пояса, і на цей раз рефері не зміг би не помітити цього, оскільки повністю бачив цей удар, тим не менш абсолютно нічого не сказав. За що вже можна назвати його, вибачаюсь, але дірявою шкарпеткою, яка і тебе більше звертала уваги на такі моменти. По справедливості, Салідо знаходиться в кроці від зняття бала за систематичні порушення, але я бачив поєдинки, де навіть і таке, але ще трішки терпіли.
Як вердикт, найкращий раунд від українця завдяки його агресії, яка досить круто виходить в нього вкупі з його технічністю, і завдяки чому він і забирає цей раунд у свою копілку. Восьмий раунд навіть і не думав зменшувати напал у обох бійців. І Салідо наносить, напевно, найкращу комбінацію за весь цей бій, а саме аперкот з хуком в перші секунди цього раунду, та й продовжує свій напад вже на ближній дистанції. Ближче до екватора трихвилинки бій і повністю загруз в клінчах, де мексиканець бруднив, бив по корпусу та просто не давав працювати українцеві на дальній дистанції, оскільки там картина одразу ставала на своє місце. Як на мене, то Ломаченко зміг зробити цей раунд досить близьким, але завдяки знову ж таки більшій активності та успіху на перших секундах даного раунду, Салідо все ж таки забирає його до себе в копілку. А ще в кінці цього раунду рефері вперше за весь цей поєдинок зробив зауваження щодо ударів нижче пояса. Дев'ятий раунд розпочався мега агресивно з обох сторін. Бій набирав оберти, а боксери влаштували справжні розміни, де обоє мали успіхи на своїх дистанціях. Ломаченко нарешті перестав давати спокійно працювати Салідо на ближній дистанції. А на останній хвилині мексиканець і знову не втримався, щоб не збруднити. Де рефері знову відчитує його усним попередженням, але я скажу, що на цей раз це має бути сто відсотків мінус один бал, оскільки навіть беручи уваги тільки ті моменти, що бачив третій в ринзі, їх було вдосталь. Ближче до кінця раунду Салідо зміг зловити гарний кураж, де спіймав українця на гарний лівий. І завдяки кращій кінцівці виборов цей раунд для себе. Проте я віднімаю у нього один бал за систематичні порушення у цьому бою, що мав би зробити сам рефері, але він дірявий шкарпеток. У десятому раунді Салідо знову відчув втому і взагалі вирішив стати прилипалом, клінчуючи при будь-якій можливості та працюючи там по тулубу українця, що в кінці поєдинку і взагалі перестало у нього виходити, оскільки українець добре перекривався. Та й ті декілька влучних попадань від самого Ломаченко, як на мене, але нівелювали майже всі мимохідні удари від самого мексиканця. В останній хвилині раунду українець нарешті згадав за хуки та підловив опонента на гарний аперкот, але і сам пропустив у розміні, загравшись не на своїй дистанції. Знову максимально близький раунд, і точніше був однозначно Ломаченко. Проте активних дій від мексиканця було ну в декілька разів більше. І тим не менш це не допомогло, на мою думку, забрати йому раунд, оскільки ефективність нападу українця була вища в декілька разів. Десятий раунд на користь Ломаченко. Одинадцятий раунд Салідо розпочинає ну просто з тотального знищення тулуба українця, віддаючи ну просто всього себе, та в одному із нападів наносить, напевно, найсильніший удар нижче пояса за весь бій, де рефері знову ж нічого не сказав, оскільки я подумав, що він забув вийти в ринг, адже в ракурсі телекамери його і взагалі банально не було. Знаєте, мене вже починає лякати така його любов до ракурсів зі спини, оскільки пояснити по-іншому, чому він знаходиться в одній лінії з боксерами, а не паралельно до них, я не можу. Салідо наступні хвилини раунду робив ну просто все, щоб не давати працювати українцеві, тримаючи руки та вбивши собі в голову лише одну ціль, а саме клінч, що все рівно не допомогло йому забрати цей раунд, оскільки українець прилучився до цього та пробивав з-під клінча не гірше самого майстра, що й допомогло йому знову забрати ще один раунд завдяки своїй ефективності як і в нападу, так і в самому захисті.
У фінальному раунді обоє боксерів одразу ж ринулись до бою, де Салідо своїми в'ялими ударами надії показав, що витривалості в нього взагалі не лишилось. В той час, як Ломаченко, відчуваючи свою перевагу у витривалості, лише вирішив піднімати той темп. За хвилину до кінця бою Ломаченко наносить ідеальний лівий контрпрямий прямісінько в щелепу, де мексиканець однозначно відчув шкоду від цього удару та поплив, через що і почав виживати в останніх секундах цього поєдинку. Ломаченко з свого боку відчув своє попадання та вмить ринувся на добивання, чудово розуміючи, що навіть один маленький нокдаун однозначно розставив всі крапки над «і» в цьому поєдинку. Українець викидав абсолютно всі види ударів, прямі, хуки, три аперкоти по акції, але Салідо тримався і зовсім не хотів падати, так мало того почав ще й більше бруднити, де в кінці кінців, але зміг все ж таки встояти на ногах в останні секунди цього бою і не віддати, можливо, вирішальний нокдаун у цьому бою саме для українця, що аж ніяк не помішало тому забрати фінальний раунд. А зараз, підсумовуючи все вище сказане, ми переходимо до найцікавішого, де ми, переглянувши цей поєдинок на тверезу голову та відкинувши абсолютно всі емоції, нарешті виберемо справжнього переможця даного протистояння. Відверто кажучи, до Ломаченка, не дивлячись навіть на те, що на моїх записках він переміг у цьому поєдинку, в мене є стільки запитань, що я навіть не знаю, з чого розпочати, оскільки через декілька років у нього відбудеться поєдинок, де він повторить всі ті самі помилки, що і в цьому бою, які в свою чергу через кращого опонента стануть вже абсолютно фатальними для нього в тому бою. І зараз я говорю про занадто сильну вивіреність та пасивність з самого початку поєдинку. Можна видумувати та оправдовувати це будь-як, але я ніколи не зрозумію цього. Ломаченко, будучи боксером на голову техніше як і в плані захисту, нападу, так і роботі ніг, маючи гарну витривалість на відміну від свого опонента, розпочинає мега повільно поєдинок. Щоб просто віддати першу половину своєму опоненту та зберегти інтригу до кінця бою? Уявімо те, що він потребує так багато часу для того, щоб підлаштуватись до свого опонента. І саме тому він і не форсує події з першої хвилини, що в принципі логічно та цілком можливо. Але коли ти на голову технічніше за свого опонента, то хіба це не йому потрібно підлаштовуватись під тебе? Відверто кажучи, але вже з другого раунду Салідо показав все, що він може та буде робити в цьому бою. І тягнути кота за хвіст до екватора поєдинку, щоб нарешті почати діяти, абсолютно немає сенсу. Особливо, якщо враховувати слабку витривалість Салідо, де піднявши трішки темп з самого початку поєдинку, можна було і взагалі її просадити до нуля. Можливо, Ломаченко боявся лакі-панча під час своєї агресії через необережність.
Але беручи до уваги те, що він жодного разу не був у нокдауні за всю свою любительську кар'єру, то очікувати такої гармати від боксера з не найкращим показником дострокових перемог було не зовсім логічно, а очікувати, поки він виснажиться сам, і лише тоді почати агресувати, звучить також як не найкращий план, оскільки перша половина поєдинку вже програна і не факт, що ти всю другу частину забереш до себе. Як вердикт, ну зовсім нелогічні дії від українця, який він в останніх своїх поєдинках повністю виправив. На жаль, але лише після поразки Теофімо Лопесу. Щодо перемоги, то я вважаю, що навіть незважаючи на досить дивну стратегію на бій, але я не бачу, як Салідо зміг би здобути перемогу, оскільки в мене Ломаченко переміг з рахунком сто п'ятнадцять сто дванадцять. І це з урахуванням одного знятого бала за систематичні порушення. Навіть якщо й не брати це до уваги, оскільки рефері не знімав бал, та віддавати більшість близьких раундів саме мексиканцю, то максимум, що в нього може бути, це лише нічия. Але не більше. Виходячи з чого, я можу сказати, що навіть незважаючи на те, що цей поєдинок було досить важко судити, оскільки один був банально кращий, а другий більш активніший, я прийшов до висновку, що один суддя, який максимально намагався сховати свої наміри, був підкуплений і повністю не дивився сам поєдинок. І зараз я вам це докажу залізнобетонними аргументами, взявши за увагу першу половину бою. Розумієте, в першій половині бою до шостого раунду у Ломаченко були два стовідсоткових взятих раунди, які двоє суддів, я та фани боксу з одного сайту порахували на користь українця. А саме перший, коли він абсолютно нічого не зробив, та п'ятий, коли він взяв паузу після попередніх агресивних раундів. І саме ці два раунди наш професійний суддя не віддав на користь українців. Мало того, віддав йому лише один раунд, третій, який він однозначно програв без ніяких питань. І причина його таких дій стає досить логічна, якщо просто подивитися на те, як виглядає записка цього судді. Його план був настільки простий і дурний, як він сам, оскільки він тупо записував всі раунди підряд у копілку свого спонсора з самого початку поєдинку, адже не знав, як надалі складеться бій, а маленька підстраховочка однозначно не помішала б, щоб вже в кінці поєдинку виставляти необхідні бали для перемоги свого хлопця. Проте він зрозумів, що віддати шість раундів підряд одному із боксерів буде виглядати досить паливно, і тому він навмання віддає один раунд для відведення очей від себе саме Ломаченку, де раунд, який він вибрав, був ну максимально невдалий для нього, оскільки Ломаченко точно програв його, через що я роблю висновок, що або він повністю не дивився цей бій, або він не робив записи в кінці кожного раунду. Адже якби я хотів зливати Ломаченко по-розумному, то банально би віддавав всі близькі раунди його опоненту, де в такому хаотичному поєдинку цього би з головою хватило. Як це зробив інший суддя, навіть з більш розривним рахунком, питань до якого абсолютно немає, оскільки він банально віддавав всі близькі раунди на користь мексиканця. В той же час, як цей намагався не видати себе, написавши досить близький рахунок, що повністю не вийшло у нього через те, що він та друга дірява шкарпетка. Щодо роботи рефері, то, як на мене, але тут також підкуп, оскільки бути настільки бездієвим, як він, навіть ООН не може собі дозволити. А про те, де він знаходиться під час самого поєдинку, і взагалі ще й показує його непрофесійність. Щодо ваги Салідо, яка була більша на два кілограми за Ломаченко під час зважування, то все просто впирається у вік мексиканця, оскільки у всіх своїх наступних боях він виходив з ідентичною вагою.
Через що я гадаю, що він банально не зміг кинути зайві кілограми саме через поганий метаболізм, який у свою чергу став таким через поважний вік, як для спортсмена. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту. Це було перше відео в такому жанрі і скажу вам чесно, що це маленька підготовочка до легендарних боїв. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. А також особиста подяка моєму першому патрону Джеку. Мужик, ти крутий. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, вірте у наших хлопців та зе ес у і не забувайте про те, що Україна понад усе. Факт дня. Незважаючи на те, що Ломаченко Салідо став досить непростим опонентом, Майкі Гарсія, котрий мав поєдинок проти мексиканця за один рік до українця, зміг тричі відправити того в нокдаун лише за три раунди та виграти той поєдинок в одні ворота по очкам за технічним рішенням суддів.